Добрий день, любі діти! Перш ніж перейти до виконання основного завдання на уроці, ми повинні з вами пригадати вивчені раніше орфограми. Отже, я пропоную до вашої уваги ряд слів. Нам потрібно що? Згадати вивчені орфограми та записати правильно слова. Отже, перше слово – село чи сило? Як зрозуміти, яку літеру писати? Можна що? Перевірити. Є село, немає сіл. Відбувається чергування, значить пишемо літеру Е. Бриніти чи бреніти? Бриніти, тому що ми пам'ятаємо, що пишемо И, так, у сполуках р, л, якщо що, И стоїть у кінці відкритого складу. Наступне день, м'який знак, після н, де ти з'їси цілини. Наступне орфограма на вживання апострофа. Після губних перед я, ю, є, ї ми ставимо апостроф. Знання, так, молодці, це у нас з вами подовження. Роззявити, подвоєння, так, на межі префікса і кореня. Мавпячий. Цікаве питання. Ми пам'ятаємо, що після губних букви М Ф перед я, ю, є, ї ми ставимо апостроф. Але, згідно правилом, так, якщо перед цим губним є інший, в корені слова є інший приголосний, окрім Р, то що апострофа немає. Женьшень. Цікаве слово. Так, м'який знак. Це виняток. Пам'ятаємо, що після «н» перед шиплячими, так, ми не ставимо апостроф. Але це виняток, а в кінці слова, згідно правилу, це що? Де ти з'їси цілини. Наступне менший. Так, немає ніякого м'якого знаку, тому що що? Після «н» перед шиплячими немає м'якого знака. Наступне більший, м'який знак, тижневий, правило спрощення, тиждень, але тижневий, жидини, так, д випадає. Чесний, правило спрощення, честь, але чесний, ситини. Кістлявий, а ось у цьому слові теж діє правило спрощення, але це виняток, і тому що ми те залишаємо.
Далі наступне слово його. Вживання ЙО на початку слова. Його, вживання м'якого знака О. Буквар. Пам'ятаємо, що в кінці слова та складу ми що після Р м'який знак не ставимо. Наступне слово це правила, правило милозвучності. Отже, був у хаті чи був в хаті. Молодці, між двома приголосними вживаємо у. Був у хаті. Наступне у Львові чи в Львові. Молодці, у Львові, тому що у вживаємо перед сполуками Л, В, Х, В, Т, В, В, Ф. Так? Далі дім і дерево, тому що між двома приголосними що вживаємо і. Далі кіт у хаті чи кіт в хаті. Молодці! Кіт у хаті, тому що між двома приголосними так вживаємо у. Крокуємо далі. Отже, розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число сьогоднішнє. Нижче діагностувальна робота номер п'ять з теми і в лапках фонетика, графіка, орфоепія, орфографія. А зараз я вам поясню правила написання діагностувальної роботи. Дана робота складається з чотирьох рівнів – початкового, середнього, достатнього та високого. Початковий рівень має шість тестових завдань, по чотири варіанти відповіді, серед яких лише один правильний. Виберіть правильну відповідь. Кожна правильна відповідь оцінюється в нуль цілих п'ять десятих балів. Зверніть, будь ласка, увагу на тестові запитання. Перше. Букву «И» на місці пропуску треба писати в кожному слові рядка. І пропонується до вашої уваги чотири варіанти, так, А, Б, В і Г. І в кожному з цих варіантів є відповідні слова. Друге. Літеру Е слід писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Третє. Літеру Й треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка.
Четверте питання. Подвоєння літер відбувається в усіх словах рядка. І до вашої уваги пропонуються чотири варіанти А, Б, В і Г, у кожному з яких є що по декілька слів. Вам потрібно знайти той рядок, у якому що відбувається подвоєння літер у усіх словах. П'яте. В усіх словах рядка відбувається подовження приголосних. Шосте. М'який знак на місці пропуску не треба писати в усіх словах рядка. Тобто вам потрібно знайти той рядок, у словах що якого не треба писати м'який знак. Наступний рівень середній. Завдання сьоме передбачає встановлення відповідності. До кожного рядка, позначеного цифрою, доберіть, будь ласка, відповідник, позначений буквою. Правильна відповідь оцінюється в два бали. Отже, установіть відповідність між реченням і буквосполученням, яке треба вставити у виділеному слові. Зверніть, будь ласка, увагу на речення і на буквосполучення. Як ви вже помітили, що одне із буквосполучень буде зайвим. Восьме завдання. Прочитайте речення. Правильна відповідь оцінюється в один бал. Вам потрібно знайти правильну відповідь. А саме, літери У треба писати на місці всіх цифр, окрім. Тобто, вам потрібно що? Знайти, де повинні ми написати літеру В. Наступний рівень достатній. Дев'яте завдання. Вам потрібно списати слова, поставивши їх у формі давального відмінка. Уставити, де потрібно, м'який знак. Правильна відповідь оцінюється в один бал. Зразок. Вухо у вусі. Так бачимо, що відбувається чергування Х на С. Отже, бачите чотири слова до вашої уваги. Наступне. Десяте. Утворити прикметники від поданих іменників. Підкреслити буквосполучення, а саме спрощення в групах приголосних. Правильна відповідь оцінюється в один бал. Зразок. Тиждень, тижневий. Бачимо, що відбувається спрощення жидини на жини. Наступне, одинадцяте. Записати слова у дві колонки. Перша з апострофом, друга без апострофа. Правильна відповідь оцінюється в один бал.
Високий рівень. Потрібно написати міні-твір на тему «Україна – моя батьківщина». п'ять-шість речень. У тексті твору використати правила милозвучності, а саме вживання У, В, І, Й та підкреслити їх. Максимальна кількість балів за твір – три. Бажаю всім успіхів у написанні діагностувальної роботи. Розпочинаємо. Домашнє завдання – повторити вивчений матеріал із теми фонетика, графіка, орфоепія, орфографія. До побачення! Бажаю всім здоров'я та мирного неба над головою!